На протязі більш уже як 2 років на базі Свято-Покровського монастиря села Маринівки працює пункт базування екстреної медицини. І ми бачимо, що саме цей проект допомагає місцевим жителям вчасно отримати медичну допомогу. В обсязі того, що сьогодні ми знаходимося в час війни, коли часто обстрілюють місто, такі базування дуже необхідні для нас. І ми прийняли рішення, так як керівництво екстреної медицини звернулося про допомогу на базі нашого подвор'я Свято-Михайлівського на вулиці Тіністій в Приморському районі, допомогти відкрити їм саме такий пункт базування. Саме при храмі нашому ми надали комфортні умови для медиків. І я вважаю, що це чудова подія відкриття базування екстреної медичної допомоги при нашому храмі. Це буде значущим кроком для надання допомоги місцевим жителям, які проживають в Приморському районі. Тому я бажаю, щоб це був не єдиний такий крок в співпраці церкви і медицини.
У нас прихисток працює на повну силу. Годуємо щодня близько 80 біженців. Вони, до речі, до нас приходять з цього будинку, який поруч єпархіальне училище їсти. Ну і також ті, хто в нас знаходяться, близько 50 осіб. Також ми рятуємо тварин нещасних, яких люди кидали в перші місяці війни, просто приходили і викидали на подвір'я. Ми також дуже багато робимо для фронту, робимо сітки захисні, свічки окопні постійно ми робимо. Випікаємо калачі, пасочки. Ну, а зараз дуже важливе завдання для нас – це щоб тут працював на високій такій основі, на засадах побуту належного цей центр медичний, який дуже потрібний для одеситів і для Одеси.
Да, дякуємо вам за допомогу. Це дуже важливо для нас. І Слава аналізували всі маршрути, необхідні для надання допомоги екстреної. Обирала локації не просто так, а з урахуванням медичної потреби. Тому я дуже сподіваюся і впевнений в тому, що цей центр, ці люди врятують не одне життя.
Ми будемо забезпечувати 10-хвилинний доїзд, тобто на всі критичні пріоритети для 140 тисяч населення, з них 35 тисяч приблизно дитячого населення.
Угу.
Тому відкриття такого пункту базування значно покращить оперативність і якість надання медичної допомоги на місці тут.
Чудово. Ну, я вас вітаю, по-перше, з таким відкриттям. По-друге, хотів би вам подякувати, да, що ви не лише виконуєте покладені на вас обов'язки, а й намагаєтесь покращити умови праці для ваших працівників, безумовно, покращити надання медичної допомоги екстреної нашому населенню.
Сьогодні на території церкви на вулиці Тиністій ми відкриваємо перший пункт базування у місті Одесі, який буде обслуговувати населення нашого мікрорайону Аркадія. Ми дуже вдячні за такі чудові, прекрасні умови, які створені для наших працівників. І це не останній пункт базування, який ми будемо відкривати не тільки сьогодні, а ще й в найближчі часи. Саме ця людина нам відкрила двері своєї обителі і надала оцей весь домик для нашої бригади. Ми вас запрошуємо, щоб ви подивились умови.
Задоволений. Я вам дуже вдячний. Вдячний вам.